Та ще сумніше стає, коли розумієш, який потенціал був у цього фільму. Ми мали цілий кіновсесвіт Фокс, який після покупки Діснеєм, можна сказати, був знищений. І все це можна було проілюструвати через Дедпула. Як варіант, адаптація коміксу «Дедпул вбиває всесвіт Марвел». Для цього навіть не треба прибирати лінію парадокса із сюжету, тільки трохи змінити. Типу так, він сумує за минулими часами та хоче повернути колишнє Ті Ві Ей, а потім у нескінченному мультивсесвіті помічає нашого героя. Він міг би розгледіти у найманці великий потенціал та через обман змусити працювати на себе. Сказав би щось типу «Всі ці герої порушують священий таймлайн, що може призвести до колапсу, тому їх світи потрібно знищити». Як наслідок, Дедпул подорожував би світами та робив би всю брудну роботу, вбиваючи героїв минулих фільмів, допоки не зустрів би команду Людей Ікс, де Логан, якого так просто не вбити, все ж пояснив би антигерою, що ним маніпулюють, та єдиний, кого насправді треба прибрати, це його замовник. Ось це був би сюжет. Але тепер можливість екранізувати подібне втрачена, а те, що ми отримали у підсумку, не заслуговує значної уваги.